Вітаю вас, друзі! Ми в Кривому Розі. Отже, передаю привіт всім криворіжцям. Я знаю, що в мене в підписках є дуже багато звідси глядачів, тому вам вітання. Ми зараз з Сергієм йдемо по справах, а потім будемо їхати до моїх рідних. На вулиці сьогодні класно, сонячно. Зранку було дуже холодно, зараз трохи потеплішало. Сергій щасливий,
Дуже.
бо отримав <laughs> картку криворіжця.
Рік чекав.
Вітаю тебе!
У-у-у.
Ми коли приїхали в Кривий Ріг майже рік назад, в лютому, то Сергій пішов собі оформити цю картку. І ось буквально пару днів тому йому передзвонили і сказали, що да, картка готова, ще так співпало, що ми сюди приїхали, то він одразу побіг її забирати.
І так співпало. І встиг, бо жіночка виходила на обід.
На обід, да?
Я так, опачки.
Ну, якраз після тривоги в них обід. <laughs> А, а потім вже і кінець робочого дня.
Ну, а як ти хотіла?
Тримай. А, я зараз покажу так. Ні, не так. Ось так тут фотка є, все. На.
Будуть питання, задавайте в коментах.
А що вона дає?
І не забувайте ставити лайки. Я скажу, в коментах задавайте питання.
А, ти там будеш відповідати.
Буду. Потім у нас буде к'ю енд ей.
Так, на районі світла немає. Чуєте, ревуть генератори. Але в нас вдома світло є і не вимикали. Я не знаю, можливо, у нас будинок підключений до лінії, що не вимикають світло. Подивимося. Якраз побудемо тут декілька днів і зможемо це дізнатися. Але ми з собою з Києва взяли ліхтарі про всяк випадок, щоб не сидіти в темряві. В Кривбасі сухо, сніга і не було, сонячно. Я подивилась по погоді нуль градусів зараз. Йдемо на пошту забирати посилки, які ми відправляли самі собі. В гаманець одразу, да?
Так.
Ми вже приїхали на район, де живуть мої рідні. Сходили в магазин, купили смаколики. От. І йдемо до сестрички. Тато теж туди прийде в гості, поспілкуємось. До речі, зараз знов в Україні повітряна тривога масштабна. Повзлітали літаки в Білорусі. Сподіваюся, що на сьогодні більше пусків не буде ракет, як зранку. До речі, над містом сьогодні збили три ракети, а одну за межами міста. Влучань не було, це дуже добре. М'ясна мануфактура. Непоганий такий магазинчик. А до речі, дай я зайду сиру візьму ще. Я швидко. Хоча, можливо, швидко і не вийде. Я тут люблю сир чечел, дуже смачний. Світло є. Сергій питає, ліфт працює в п'ятиповерховому будинку.
Я тебе здивую, є такі будинки п'ятиповерхові, що є.
Є, але це не цей випадок. Звісно ж, при зустрічі племінниця не впізнала нас, і їй потрібен був час, щоб звикнути до нових людей. Коли вона вже трохи адаптувалась, я їй дала кошик з продуктами, який купувала для неї. До речі, цю рожеву машинку я їй теж подарувала на день народження. Любить вона в нас автотранспорт і тепер ганяє на ній по всій квартирі.
Вона зараз ще не розуміє, що з цим робити, як гратися, але, думаю, згодом, як трохи підросте, то буде вивчати овочі, фрукти, а також назви кольорів. Єдине, що вона зараз змогла зробити, це зняти пробу на смак. В неї зараз лізуть нові зуби, тому вона все тягне до рота. Без смачненького я її не залишила і купила фруктові пюре. Цю упаковку вона дуже добре знає і побігла до мами, щоб та їй відкрила її. А тут ми вирішили приміряти курточку на неї. Як бачите, мала розплакалась, бо вона взагалі не любить одягатися, і це велике діло, щоб зібрати її на вулицю. Їй навіть не подобається, коли на неї одягають звичайну сукню, і вона теж починає плакати.
Мабуть, як і у всіх дітей, улюблене місце – це шафа, куди вона залазить і сидить, або починає все звідти діставати. До речі, якщо ви помітили, на вікні немає другої половини фіранки, то це все діло рук Аріни. То прям її улюблена забава зривати тюль з вікна. І ще зараз в неї почався такий період, що їй всюди треба вилізти. Ось така непосида, за якою треба слідкувати. Друзі, ви щось бачите? Я теж майже нічого не бачу. Ми повертаємось додому. На вулиці темрява. Жоден ліхтар не світить. В багатьох будинках теж світла немає. Це я ще в телефоні увімкнула ліхтарик, і Сергій он йде попереду з ліхтарем. От місто повністю темне, повністю. На центральних вулицях, усюди, у дворах, в Києві, хоч десь ліхтарі світять і освітлюються вулиці. Отут така ситуація. Ми вже приїхали в наш район, ще сходили в магазин, купили води, чаю і зараз будемо відпочивати вже. О, он, мабуть, і без хвоста. Руда. Дивіться, скільки собак. Я дивлюсь, що це весною ми їх підкармлювали. Ну, тут є волонтери, які їх теж годують. І бачу там собаку, яка мене вкусила весною. Я йшла годувати, взяла з собою таку велику банку е, корму, ну, там консерва була собача. І там стояли мисочки, я ж іду до мисок, і ця собака ззаду кинулась на мою ногу і цапнула мене. Тепер вона моя подруга. Їздили ще в лікарню, тоді робили мені щеплення, і треба було мені слідкувати за нею два тижні, щоб вона не здохла. У нас новий день, нові справи. Сходили вже на пошту, забрали пилисос, який відправляли. Вчора ми забирали інші речі, а вчора ходили на Укрпошту, сьогодні на нову. Були ще в одному місці і зараз будемо їхати До моєї тьоті, це рідна сестра моєї мами, і вона же є моя хресна. То поїдемо в гості до них. А у Сергія нова шапка. <laughs> Дивіться. Я кажу, що йому класно в ній. Ще він її купив літом на знижках. І вчора її мені показав, сказав, дивись, яка в мене є шапка нова. Я літом її купляв і тут залишив. І, до речі, він її купив дуже дешево. <laughs> Напишіть в коментарях, за яку суму Сергій купив цю шапку. Це просто смішна ціна. І вона йому дуже личить. До тьоті ми їдемо не просто так. Її донька, яка мешкає за кордоном, тобто моя двоюрідна сестра, попросила, щоб ми купили їй новий мобільний телефон. Вона вислала гроші, ми сходили в Цитрус, модель обирали разом з нею. От такий, бачите, золотистий, класний, дуже великий, більше навіть, ніж мій iPhone. От, і це буде сюрприз для тьоті. Я сподіваюся, що вона <clears throat> буде дуже приємно здивована, бо вони з донькою не бачились пару років, і буде для неї дуже такий приємний сюрприз. До телефону ще придбали прозорий силіконовий чохол. Також поклеїли плівку на екран телефону, щоб вже був повний комплект. Це телефон Realme сі тридцять три. Класна модель. Взяли на сто двадцять вісім гігабайт пам'яті. Шоколадний шоколад. <laughs> Сергій обрав тортик брауні.
Так.
Полюбляєш шоколадний?
Дуже. Якщо їсти, то тільки брауні.
Викликали таксі, чекаємо. Порахували, що нам е, краще їхати на таксі, ніж з пересадкою. Зараз тут проїзд по п'ятнадцять гривень, то ми і небагато переплатимо.
Ну,
І з комфортом доїдемо, і набагато швидше.
майже половину. Так. Ну, не дуже дороже.
О, приїхав вже, пішли.
Тьотя з дядею готувались до зустрічі, накрили на стіл, пригощали нас смаколиками. Ми пообідали, поспілкувались, віддали подарунок. Як я й казала, тьотя була дуже здивована подарунку, телефон їй сподобався, і ми ще допомогли їй його налаштувати. Пригощали нас таким смачним тортом чи то пирогом. Корж зроблений з бісквітного тіста з яблуком і зверху величезний шар меренги. Такий цікавий і смачний десерт. Весь вечір ми розмовляли, згадували минуле. Ось які скарби нам показали. Невеличка колекція грошей з різних країн світу, які привозила моя двоюрідна сестра з гастролей. А цю купюру <laughs> мають пам'ятати всі українці. Ви ж пам'ятаєте?
Далі в мене в руках з'явився родинний альбом, де я знайшла і свої фотографії. Це маленька я. Мені здається, ось ця фотографія була зроблена в цирку, а тут я стою на набережній Феодосії. На фотографії в візочку мені десь біля півроку. Тут, як бачите, я стою біля ялинки, це в садочку зроблено фото на Новий рік. Я була хлопавкою. Тут я на руках у дідуся свого, і, як бачите, мій костюм хлоповки перейшов до моєї сестри двоюрідної, а в мене вже нова сукня і великий бант. Я, до речі, пам'ятаю, як мама обшивала цю сукню дощику. На фото зверху мій двоюрідний брат з моєю рідною сестрою. Тут ми вже сидимо в чотирьох, до речі, я білявка. Тут ми відпочивали в дитячому таборі всі разом на Азовському морі. І тут ми з двоюрідною сестрою, наче близнючки. Від родичів з пустими руками не уйдеш. Що моя мама, Сергія мама завжди нам передавали з собою закрутки. От і тьотя нам теж дала з собою гостинці. Тут помідори, баночка меду, лечо і огірки. Огірки ми вже почали їсти з Сергієм. І ще дивіться, це просто скарб, це домашні пельмені. Дивіться, які вони класні, дуже акуратні. А їх ліпить мій дядя. Вони дуже смачні. Зараз я вже поставила водичку, щоб зварити трохи пельменів та поїсти. М-м, ось така смакота. Дяді і тьоті щиро вдячні за смаколики. Час проведений з близькими просто безцінний. Я дуже рада, що ми з ними з усіма побачились, поспілкувались. Планували ще зустрітися з сестричкою, хотіли малу відвести в дитячу кімнату, розважити її. Але мала захворіла і, на жаль, ми вже не побачимось. Дуже шкода. Ну, що поробиш, хай скоріше одужує. От, а я ще обов'язково приїду і ми зустрінемось. Отже, буду завершувати відео. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім гарного настрою і до нових зустрічей.